Доброго ранку, дня чи вечора усім любителям футболу, громадянам великої України, які в ці нелегкі часи залишаються справжніми українцями. Слава Україні! Вже зовсім скоро збірна України з футболу розпочне свій шлях на Євро 2024 у Німеччині. Заявки збірних було розширено до 26 гравців замість 23, що дає більше варіативності тренерам, у тому числі Сергію Реброву. Давайте розберемо, хто з гравців збірної виявиться, на жаль, зайвим у заявці на фінальну частину турніру, і розпочнемо з воротарської позиції. Місце Андрія Луніна у збірній не підлягає ніяким сумнівам. Андрій скористався травмою Тібо Куртуа, виграв конкуренцію у Кьопи, якого брали як основного на заміну бельгійцю, та проводить фантастичний сезон у складі мадридського Реалу. Багато в чому саме завдяки Луніну Реал став чемпіоном Іспанії та впевнено крокує до фіналу Ліги чемпіонів. Місце Анатолія Трубіна теж не викликає запитань у заявці збірної. Він також є беззаперечним першим номером у складі лісабонської Бенфіки, з якої вже заздалегідь виграв срібні нагороди чемпіонату Португалії. Саме ці двоє голкіперів, які грають на Піренейському півострові, 100% поїдуть на Євро та будуть конкурувати за місце в основному складі збірної. Звичайно, якщо не зазнають травм у заключній частині сезону чи під час підготовки до турніру. А ось місце третього голкіперу не є таким беззаперечним. І давайте розглянемо, хто має шанс поїхати на першість у Німеччину, а хто, на жаль, виявиться зайвим. Георгій Бущан є основним голкіпером київського «Динамо», був основним на попередньому Євро. Цього сезону на цей момент відіграв 30 матчів, у яких пропустив 32 м'ячі та 11 матчів відстояв на нуль. 24 матчі уроженець Одеси провів у чемпіонаті України, 4 у Єврокубках та, що важливо, 2 матчі у складі національної збірної проти лідерів відбіркової групи Італії і Англії. Саме Георгій є одним із старожилів національної збірної, який останні роки завжди викликався до стану головної команди країни. Дмитро Різник є беззаперечним першим номером донецького «Шахтаря». Вихованець полтавського футболу провів на цей момент у складі гірників 37 матчів цього сезону, у яких пропустив 39 м'ячів та 16 разів зберіг свої ворота на замку. 26 матчів Дмитро провів у чемпіонаті України, 3 у Кубку та 8 у Єврокубках. Різник ще не дебютував в офіційних матчах за збірну, але цей сезон він може 100% занести до свого активу та має усі шанси поборотись за місце у заявці збірної України на чемпіонат Європи.
Кирило Фесюн є вихованцем чернігівського футболу та, не дивлячись на свій юний вік, наразі є основним голкіпером ковалівського «Колосу». На цей момент провів 26 матчів в чемпіонаті України цього сезону, в яких пропустив 24 голи та 12 разів відстояв на нуль. Місце у цій підборці, звичайно, є авансом для голкіпера молодіжної та олімпійської збірної України, але є приклад Андрія П'ятова, якого 2006 року Олег Блохін взяв на чемпіонат світу набиратися досвіду. Так чому Кирило не може піти тим самим шляхом? В будь-якому разі, хто б не поїхав на Євро, ми впевнені, що вони гідно будуть представляти нашу країну. Ми віримо у них всім серцем. Напишіть свою думку, хто поїде на Євро 2024 до Німеччини, а хто не потрапить до остаточної заявки на турнір. Поставте відео вподобайку та підпишіться на новий канал. Так ви допоможете розвивати український YouTube. Дякую усім за перегляд. Всім мирного неба та перемоги. Слава Україні! Слава ЗСУ!